О, хто мені дзвонить з самого ранку? Да, алло. Що? Інфоцигани почали продавати курс по перегону трафіку з Тіктоку? Та ще й називається арбітражем? Добре, зараз запишу відео і розкажу людям всю правду про перегін трафіку, давай. Всім привіт, з вами Fermer, і в цьому відео я хочу вам розказати реальну правду про перегін трафіку з Тіктоку в Телеграм, скільки на цьому можна заробити і, звичайно ж таки, як почати взагалі з нуля до перших результатів. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, так як тут будуть лише факти і сухі цифри, які поможуть тобі почати заробляти в цій ніші. Нова ніша перегону трафіку з Тіктоку в Телеграм набирає дуже великі оберти, і досить багато людей і блогерів по неї починають розповідати. Їбучі інфоцигани, як завжди, підхватили цей тренд і починають випускати свої їбучі курси, в яких взагалі немає якісної інформації, і вся інформація є в відкритому доступі. Тому я, як звичай, розкажу вам це все безкоштовно в цьому відео. Тому попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал, ну і додивитися цей відео до кінця, так як це поможе в просуванні цього відео. Для початку давайте розберемо, як взагалі стартанути в цій ніші, що нам потрібно для старту, і вже потім ми розберемо, скільки на цьому можна заробляти. Перше, що нам потрібно, це, звичайно ж таки, створити свій TikTok аккаунт. Для того, щоб створити хороший TikTok аккаунт, який почне набирати перегляди, потрібно вперше це витягнути свою сім-карту з телефону, а краще це купити якийсь другий телефон, яким ви не будете користуватися, а будете тільки створювати TikTok і заливати їх.
Oh my God, Poco.
І друге, це нам потрібно створити і прогріти в першу чергу аккаунт. Для прогріву все, що нам потрібно, це один-два дня дивитися відео на ту тематику, в якій ми будемо знімати. Давайте візьмемо на прикладі криптовалюти, так як за перегін одного підписника з TikTok в Telegram в тематиці криптовалюти ви можете получати від сімдесяти центів до одного долара, а це в районі тридцяти-тридцяти семи гривень за одного підписника, що доволі таки непогано. Тобто загнали сто підписників, получили майже сто доларів. До речі, в кінці відео я вам розкажу, як ви зможете співпрацювати зі мною і переганяти трафік з TikTok в Telegram іменно мені. І так, після того, як ми вже підготували наш TikTok аккаунт, прогріли його, нам потрібно десь брати відоси. І де ж нам їх брати, якщо ми не хочемо, наприклад, знімати своє лице і взагалі ми особо не шаримо в монтажі. Це дуже просто. Найпростіше, що ви можете робити, це брати відео з YouTube, зменшувати їх і просто нарізати на якісь цікаві картини і загружати в TikTok. Наприклад, давайте візьмемо відос самого популярного українського блогера Ростіка Ердені. Його відео набирають сотні, а то й мільйони переглядів на YouTube. І так само в TikTok є досить багато його тіктоків з відео, які також набирають доволі непогані перегляди. І все, що нам потрібно, це просто взяти якийсь цікавий відос Ростіка, який йде там сім хвилин, нарізати з нього там десять відосів в TikTok і виставляти їх там по два-три тіктока в день. І для того, щоб ваш трафік гнався зразу в Telegram доволі просто, вам потрібно прикріпити ссылку на вашу шапку профіля. Як це зробити, якщо у вас немає тисячі підписників, я виставлю в своєму телеграм-каналі, ссылочка буде в описі, тому обов'язково заходьте і читайте мануал по тому, як вставити ссылку без тисячі підписників в Тіктоці. Добре, якийсь мінімальний вже TikTok аккаунт в нас є. Перші перегляди пішли. Це можуть бути сотні, можуть бути тисячі, можуть бути сотні тисяч переглядів на відосах. Тепер нам потрібно домовитися з якимось телеграм-каналом про співпрацю. Звичайно ж таки, нам потрібно кудись слити цей трафік. Як я і сказав, ви можете, в принципі, домовитися зі мною. Але для того, щоб домовитися, нам потрібно вже показувати якісь результати, тобто вже вилучити хоча б п'ять-сім відосиків, які набирають непогані перегляди і з які потенційно можуть переходити в телеграм вашого клієнта. Для того ми і перше створили телеграм-канал і виставили пару відосиків для того, щоб показувати вже якісь результати і мати мінімальне портфоліо. В принципі, взагалі, любий телеграм-канал погодиться з вами співпрацювати, так як ніхто не відмовляється від такого дешевого і якісного трафіку. Головне не накручувати підписників і працювати чесно. Тоді у вас буде набагато більше клієнтів і буде набагато вища ціна за підписника. Після того, як ми вже створили свій перший TikTok аккаунт, прогріли його, залили відоси, вставили ссылку в опис, домовилися з телеграм-каналом і вже почали випускати перші відео і лити йому трафік, нам потрібно головне не зупинятися і далі розвиватися. Вам потрібно створювати нові TikTok аккаунти, прогрівати їх і домовлятися з новими каналами про налив трафіку. І чим більше ви будете виставляти TikTok відео, тим більше буде у вас аккаунтів в TikTok, тим більше ви зможете наливати трафіку і тим більше ви зможете заробляти. І на дистанції в два тижні-місяці ви вже зможете спокійно наливати там від п'ятдесяти до ста підписників в день. А якщо ви домовитесь про ціну, наприклад, один долар в день, то це буде логічно, що ви зможете заробляти від п'ятдесяти до ста доларів на день, що доволі таки непогано як для мене. Плюс це все можна досить сильно масштабувати, тобто ви можете набрати учнів, шукати команду, створювати якісь тіми для того, щоб заливати трафік. Зараз в мене є дуже багато знайомих, які іменно займаються цим направленням і лиють досить великі об'єми і заробляють більше п'яти тисяч доларів в місяць. В цій справі головне не зупинятися, так як TikTok дає більше переглядів за вашу регулярність і якість контенту. Чим більше ви будете покращувати якість свого контенту і чим більше того контенту ви будете виставляти в свій TikTok, тим більше вам буде давати TikTok переглядів і тим більше ви будете заливати підписників вашим клієнтам. Як я і казав на початку відео, ви можете домовитися зі мною і заливати цей трафік на мій телеграм-канал. Ссылочка на мій телеграм-канал буде в описі, можете зайти, написати туди мені в лес, і ми з вами домовимося про ціну, про об'єми трафіку. Я, звичайно ж таки, навіть можу вам дати вам якісь більше контенту, більше якихось гайдів, мануалів для того, щоб ви заливали більш якісний і більшу кількість трафіку на мій телеграм-канал. І наостанок хочу сказати, що не потрібно купляти їбучі курси всраних інфоциганів. Вся інформація, яку вони дають в курсах, зазвичай є в відкритому доступі. Потрібно лише чуть-чуть погуглити. Як бачите, я стараюся вам давати максимально всю інформацію вижато, якісно, для того, щоб ви зразу після відео могли йти і заробляти. Тому буду дуже вдячний, якщо ви проявите активність на цьому відео, поставите лайк, напишете якийсь великий коментар. Ну і звичайно ж таки підпишитесь на цей канал і подивитесь інші відео на цьому каналі про способи заробітку. Ну а з вами був Fermer, всім дякую і всім до зустрічі.